Міські депутати затвердили нові відсоткові ставки орендної плати за землю комунальної власності. Дрібний і середній бізнес обранці прагнуть підтримати. Зміни вартості оренди земельних ділянок викликали чималу дискусію у сесійній залі.
Чи ви в курсі ситуації по кінотеатрам, які не мають 100% завантаження і взагалі потребують підтримки? Тобто я хотів би почути аргументи. І це перше питання. І друге питання стосується інші землі, які не увійшли до цього списку. І ми збільшуємо відсоткову ставку до 6%.
Збагатити казну вирішили за рахунок розважальних закладів, комерційних банків, нотаріальних установ, агентств нерухомості, пунктів прийому обміну валют, які розташовані на території Івано-Франківська. Для них орендна ставка становитиме 12% від нормативно-грошової оцінки землі.
Що стосується діяльності, яка вважається елементом розкошів, тобто це, власне, нічні клуби, це, власне, заклади розважального характеру, то ми вважаємо, що все, що стосується розкоші, має давати так само в міський бюджет максимально передбачену законом орендну плату. Така, власне, мотивація нашим дрібним середнім бізнесменам мінімальну ставку, щоб вони могли розвиватися. А все, що стосується розкошів, тоді вони мають платити в міський бюджет максимальну ставку. Саме від такої позиції ми і керувалися.
Найменша ставка у 3% зафіксована для технічної інфраструктури та земель сільськогосподарського призначення. Не менш актуальне питання – обговорення оплати за землю закріплено за міськими ринками. Його депутати вирішили винести окремим пунктом. Роман Онуфріїв пропонує не поспішати та опрацювати його у правовому полі.
Щодо ринків, то в первісному нашому проєкті положення ринки були з мінімальною ставкою 3%. Вчора на бюджетній комісії їх вирішили зняти в зв'язку з тим, що по тому питанню треба додатково обговорювати.
Графі ринки 3%, зараз окремо внесемо в цей додаток 3%, щоб зняти питання по ринках сьогодні, тому що це тема окремої розмови в цій принципі.
Міський голова погасив емоції у залі. Каже, вибіркові пільги – порушення законодавства. Нові ставки орендної плати вступають в дію з моменту закінчення терміну існуючих договорів оренди.
Ми можемо сьогодні встановлювати мінімальну ставку, якщо ми хочемо надати якусь пільгу. Мінімальна ставка оренди на сьогоднішній день 3% від нормативної грошової оцінки. І ми прописали, що стосується житлового фонду, 3%. ОСББ, інші суб'єкти, вони можуть викуповувати земельну ділянку під будинком, і тоді вони отримують пільгу 1% плата за землю.
Тим часом у міській раді з'явились нові фракції. «Удар. Громадський форум» змінила назву на фракція «Удар». Минулого тижня Володимир Чорноус та Юрій Соловей оголосили про створення депутатської групи «Громадянська позиція. Громадський форум». Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.